Добрий вечір, Доместос. Що таке? Уже жде. Він чує, коли я йду з хавкою. Це що таке? Ну воно гаряче, ти не будеш. А взагалі, навіть якщо ти й будеш, то тобі не можна, поняв? Це моя їжа, і я буду їсти її сам. Не мурчи мені тут, не возмущайся, не надо. І не надо тут круги наматувати вокруг мене. Іди отсюда, іди. Іди десь погуляй, он іди з Міхуїловною погуляй. А? Що? Що ти кажеш? А, тебе їсти он почти закончилось. Не закончилось, є же що на зуб взять. Ага, все, я сідаю їсти. Мені не мішать. От преграда хліб. Ти йдеш сюди все-таки. Не надо тертись об мене, не надо. <laughs> І хвіст он труситься, як бачите. Та що, йди отсюда. Он витирається об мене свою шерсть. Це нормально? На, он тобі хліба дам. Будеш свіжий. На. На, їж. Будеш хліб? Тут, конечно, не. Тут м'ясом пахне. Давай, дружок, не делай мені нерви, пожалуйста, на вечір. Іди, ось сюди. Отут сиди, он з Міхуїловною розвлікайся. А я буду їсти сам. Скільки раз тобі об'яснять, не лізь в мою. <laughs> Що ви нюхаєте, мене хлібом руки пахнуть просто. Все, я пішов, ви лягайте спать, спокійної ночі. Да де там? Не работає система, знов. Чеше, чеше, чеше вже. Голодаючий. Не психуй. Конець связи, я їсти. А ти йди що-небудь роби, пожалуйста. Не нервіруй мене. Давай в новому году хоч щось буде, по-моєму.